Доброго дня, друзі! Сьогодні я хочу розглянути з вами таку тему, продовження теми війни в Україні. Торкнемося головних подій, те, що відбувалось у нас. Рамштайн. Що він представляє для нас, для нашої держави? Рамштайн. Це збирається куча людей, яка може творити великі діла в місті, в групі, але карта перевернута. Чомусь вони не зовсім хочуть нам допомагати. Немає якогось договору. Можливо, вони вимагають якісь умови, на які дуже важко погодитися. Це стосується нашої держави. Раніше, не хочеться нічого сказати, але допомога була зовсім слаба, мала. Хоча, дякуючи їм, ми б скільки продержалися. На майбутнє допомогу вони нам повинні видати. Видати повинні допомогу таку, що буде трішечки якби в ущерб їм. І буде, можливо, така ситуація, що вони, ця допомога необхідна буде нам, для, тому вони нам її видадуть. Чому вони ще? Вони не надіються ні на що. От, знову ж таки, чому вони нам не дають ніякої допомоги толком такої, щоб ми змогли вигнати ворогів? Тому що вони не надіються на нашу перемогу. Вони не надіються, але бачать, що ми стараємося, хлопці наші стараються, воїни наші захисники стараються. Чомусь вони не, до, не досить задоволені тими, скажімо, обставинами, які сталися на засіданні. В певній мірі, що я хочу сказати, щоб нам надати допомогу, вони повинні отримати з цього якусь вигоду. Можливо, оце, ця домовленість, яка я говорила, в них і не виходить. Слідуюче питання. Чому слабо так надається допомога? Чому так слабо надається допомога? Вони, це ми так вважаємо, що слабо. Вони, скажімо так, приміром, три держави в повній мірі нам дають все, що вони можуть. Але так виходить, що не можуть вони, от оця карта показує, що не можуть дійти домовленості.
Чому не можуть дійти домовленості? Тому що хтось їх підводить. Одна з держав, можливо, це та Германія, що не хоче видавати танки. Вона чомусь зовсім не хоче участвувати в цьому ділі. І тут якби хитрує, хитрує, щоб бути і разом, і трішечки не цей, не з ними. Ітогова карта. Тобто повинні вони, якби на цьому воно все затихне, але повинно дойти до певного, до певної домовленості. Так, чому одна з держав затримує нам допомогу? Чому одна з держав затримує нам допомогу? Знову ж таки, дивіться, це їхні проблеми, їхнього колектива, їхнього Рамштайну. В якій-то мірі виходить, що вони в собі не мають домовленості, в своїй групі оцій. І ця держава, що не хоче надавати нам допомогу, вона там, скажімо так, не на кращому рахунку. Це їхні особисті причини, а не наші. Так би вона нам допомогу дала. Причина конфлікту внутрішня. От, це ми все відкрили тільки що зараз. Але все-таки ж, щоб не було, ця держава, що відмовляється надавати допомогу, вона надасть нам допомогу. Але з опаскою. Боятиметься вона чого? Боятиметься, що, щоб не потребували ще більше. Як би там не було, цю проблему треба рішати. Без них ми не обійдемося ніяк. І треба тут два варіанти. Або перемога, або поразка. І в будь-якому випадку вони повинні нам допомогти. Якщо вони не хочуть, щоб вони опинились в такій самій ситуації, як і ми. Так, зараз Рамштайн і Україна. Рамштайн. Ця організація існувала давно, вона стабільно тримається на місці, вона далі буде існувати. Вона нам допомагала і буде допомагати нам. Ми опинилися в такій ситуації, що на нас напав ворог. Їхня сторона. Вони, звичайно ж, не розраховували. Чому? Вони всі держави, всі країни в шоці від того, що відбувається в нас на Україні. Вони нам щиро співчувають. Але, щоб давати нам допомогу, їм треба про щось домовитися. Просто так допомога не надається. Це стосується нашої держави. Щоб щось отримати, ми повинні будемо потім або зараз щось віддати. Як би не було, на даному випадку показують карти, що успіху в них ніякого, тому що вони нададуть нам допомогу скільки, скільки нам треба буде для того, щоб ми звільнили свою державу.
Але потім нам треба боятися того, що вони можуть потребувати від нас. Так, і ще хочеться глянути, як скоро ми отримаємо допомогу і в якій мірі. Як скоро ми отримаємо допомогу? Не дуже скоро ми отримаємо допомогу. Можливо, весною. І, можливо, весною тоді буде в повній мірі. Для того, щоб ми змогли робити наступальні дії, гнати ворога з нашої держави. Це десь місяць п'ятий приблизно, як показують, тому що те, що вони обіцяють, вони чомусь і не можуть його зразу надати. Можливо, їм треба десь звідкись його взяти, скажімо так. І ітог. Важкувато нам прийдеться з країнами домовлятися про бойові дії. І тут іще вилазить оцей король кубків. Можливо, тут існує якийсь чоловік, який зовсім проти того, скажімо так, керівник держави, який зовсім проти того, щоб надавати нам яку-небудь допомогу.